Друзі, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. З вами я, Лена, і сьогодні у нас буде таке дівоче відео осіннє про гардероб і про створення осінніх образів. Під одним з останніх відео був на це запрос, а я намагаюся слухати вас і створювати цікавий контент для вас. Тому сьогодні ви побачите, які образи я ношу цієї осені, і, можливо, ви надихнетесь якимось з них. Але спочатку хочу відійти і поділитися своїми основними принципами на рахунок цього. По-перше, створюйте свій унікальний стиль. Кожна людина, ми різні, в нас різний вік, різний соціальний статус, різний стиль та образ життя, хтось ходить на роботу, хтось працює вдома з дітьми. І в залежності від цього в нас всіх у шафі будуть різні речі. Тому проаналізуйте свій образ життя і створіть свій унікальний стиль. Другим моїм принципом це слідкування за трендами, але не сліпе його наслідування. Наприклад, я ввожу в свій гардероб лише ті речі, які мені дійсно подобаються і які мені йдуть, які мені пасують, тому що я розумію, що з моїм зростом, з моїм якимось, не знаю, статурою, не всі речі мені пасують, я об'єктивно на себе дивлюсь, хоча не буду брехати, що іноді мені просто по барабану, якщо мені річ подобається дійсно, я її ношу і кайфую від цього. По-третє, знову ж таки, проаналізуйте свій гардероб, щоб всі речі легко поєднувалися, я вже про це говорила. Це насправді дуже важливо, коли одна річ, вона пасує до декількох там верхів, низів, щоб речі гармонійно один одного доповнювали. І останній пункт, яким я постійно слідую, це надивленість. Я постійно дивлюсь, або хто як вдівається, або просто образи. Порівнюю, що в мене є в гардеробі і як я його зі своїми речами можу відтворити. Не обов'язково все скуповувати абсолютно, що є на тому образі, можна просто видозмінювати трошки його, і виходить знову ж таки ваш унікальний стиль. І наступні образи ви побачите від таких більш простих, базових, спортивних, можна навіть і так сказати, до більш складних, десь там в театр, можливо, в ресторан або просто на вихід. Перших, до речі, образи три будуть в ось цьому комбінезоні. Це така річ, знаєте, коли ти вдягаєш, і в тебе вже на 50% готовий образ. Лише ти доповнюєш його десь аксесуарами, взуттям. Ви побачите, сподіваюсь, вам сподобається. Образи будуть, ну, блін, я не знаю, як це слово перевести. Напишіть в коментарях, до речі, хто можливо, знає. Образи будуть всі носібельні. Тобто це не таке щось, знаєте, хтось там щось напялить на себе А в світ як воно вийти, ну, не знаю. Дійсно, образи, які ви зможете вийти без проблем, відчувати себе в них комфортно. Тому все, не затримую вас, дівчата, більше. Поїхали вдіватись, передіватись.
За основу я взяла ось такий комбінезон, в кого нема, можна просто взяти лосіни і майку. Із них будемо складати три образи. І перший, моя база у взуттєвому гардеробі – це білі кросівки, прості, без ніякого декору. Додаємо сюди високі шкарпетки, такого ж кольору молочну куртку і якісь мінімальні аксесуари у вигляді кепки, окулярів і сумочки. І ось такий образ вийшов. Я так ходжу усюди. Я люблю вдівати такі спортивні образи, і ви часто мене можете так в житті побачити, тому що це зручно. Тут я вже використовую такі ботинки на платформі, тракторні. Я люблю її, якщо зараз кажуть, що вже в моді не тракторна платформа, подошва, то мені абсолютно все одно, я люблю таку. І додаю рубашку і косуху, якій вже куча років, і яка така базова, я її не буду міняти, буду носити, поки не зноситься. І ось такий образ вийшов, але я вирішила його трошки переробити, зав'язати рубашку на бедрах і додати косуху наверх. Так мені навіть подобається набагато більше. Я також люблю такий трішки дерзкий стиль і іноді дозволяю собі так вдіватися. На третій образ я вже підібрала такі чобітки на невеличкому каблучці. До речі, вони дуже зручні, це з H&M купляла в тому році. Ось такий тренч нестандартний, він іде джинсовий і сірого кольору. Також купувала в тому році в Stradivarius, якщо не помиляюсь. І вдягнула кепку, так як ви просили, щоб я показала, як я її буду одягати. І ось такий образ вийшов. Додала так само просто чорну сумку. Можна зав'язати ремінець, і буде такий більш жіночний образ. Взагалі в речах я люблю класику, тобто такі речі, які не будуть виходити з моди, і, наприклад, тренчі, так само в різних варіаціях, вони назавжди. Для наступних образів я вирішила обрати такий сірий костюм, він в такому дуже гарному кольорі, і вирішила комбінувати його з пальто. Я люблю поєднувати різні стилі, і от спортивний з класичним більш таким. І єдине потім, як я переглянула відео, то зрозуміла, що штани гарніше було б все ж таки опустити, і тут ви бачите, що я їх потім так і зробила. Так воно дивиться гармонійніше і стильніше.
І взагалі спортивний костюм – це така база, яку так само можна поєднати абсолютно з усіма речами. Тут я, як ви бачите, дурію і вдягнула її з косухою і з такими чобітками. На наступний образ мене надихнув оцей беретик коричневого кольору, який ви просили мені показати, як я його стилізую. Як ви бачите, я його не просто так вдягнула, а вдягнула під жилетку такого ж самого кольору. Купувала її, до речі, років 5 назад і побачила її колись взагалі на тренчі. Мені дуже сподобалось тоді, тому от я зараз також повторила такий самий образ. Взагалі не бійтеся комбінувати те, що, на вашу думку, навіть неможливо. В цьому і вся фішка – створювати свої унікальні образи, цікаві. Взагалі цю жилетку або любу можна вдягати під пальто, так буде і тепліше, і буде такий ефект многослойності, який може виглядати навіть дуже цікаво. Ну, а тут я згадала, що я все ж таки дівчинка і вдягнула сукню. Люблю її, вона завжди викликає якийсь такий от захват. До них додала лофери і білі носочки, навіть не білі, а такі більш молочні. Згадала, що в мене є такий тренч кожаний, шлямпа, і як акцент я додала таку сумочку кольору бургунді. До речі, мій син, якому 6 років, коли побачив, що я так вдягнулася, і сказав, що я вдягнулася ніби дуже богаче, це цитата, і я ніби мільйонерша. <laughs> Я дуже сміялася з цього і не знаю, чому він так сказав, але щось в цьому є. Взагалі, моє золоте правило у покупці речей – я купую класичні речі, які будуть підходити під це і будуть служити мені роками, а потім тільки розбавляю їх трендами. І останній образ, який я вам показую, його я вдягнула в театр. Обрала все чорне, єдине додала темно-коричневий пасок і дуже люблю взагалі вдягатися в монохром. І, друзі, хочу наголосити, що я не номіную себе на премію «Стиліст року». Взагалі я просто людина, яка любить вдягатися, шукає свій стиль, свої образи і ділюся цим з вами. Напишіть, друзі, який з образів вам сподобався найбільше.
Ось і все, друзі, це кінець відео. Сподіваюсь, ви трошки надихнулись, щось подивилися, придумали, що є в вашому гардеробі, що ви так само можете носити в повсякденному житті, або ж, можливо, щось захотіли докупити, зрозуміли, що це вам необхідно. Я, в свою чергу, замучилась знімати це відео, чесно скажу, в мене тут просто хаос робиться в квартирі. Я собі добре тренування вийшло, але сподіваюсь, вам воно сподобалось, і я це все робила недаремно. Ой, пішла я це все прибирати. І дякую вам за увагу. Підписуйтесь, обнімаю всіх, цілую, ставте колокольчики, все підряд. Всім пока-пока.